Доброго дня! Сьогодні наша тема слухова сенсорна система. Сьогодні поговоримо про слухову сенсорну систему. Людські вуха працюють подібно тарілкам, антенам, супутникам телебачення. Слухова сенсорна система – це сукупність анатомічних утворів, які забезпечують сприйняття звукових коливань і формування слухових відчуттів. Людина сприймає звукові коливання в діапазоні від 16 до 20 тисяч Гц. Для неї характерний бінауральний слух. Давайте розглянемо будову слухової системи. Це у нас будова вуха людини. З чого вона складається? Будова вуха людини складається з трьох відділів. Це зовнішнє вухо, середнє вухо та внутрішнє вухо. Зовнішнє вухо воно складається з вушної раковини, слухового проходу, барабанної перетинки, барабанної порожнини, молоточка, ковадилку, стремінце, слухової трубки і внутрішнє вухо. Внутрішнє вже складається із завитка зі спіральним органом та слухового нерва. Відділи слухової системи поділяються на периферичний, провідний і центральний. До периферичного у нас належать органи слуху, до провідної у нас належать слухові нерви і до центральної слуховий центр кори кінцевого мозку. Ми можемо побачити периферичні органи слуху – це наше внутрішнє та зовнішнє вухо. Слухові нерви, <clears throat> вони знаходяться в корі головного мозку. От, ми бачимо рецептори внутрішнього вуха, вони потрапляють <clears throat> до провідних шляхів, до нашої слухова зона великого мозку. Тут у нас підкоркові центри і таламус. Ось так виглядить збоку головний мозок. Вухо у нас відповідає за оцю скроневу частину. Вухо людини поділяється на три відділи. Як ми сказали раніше, це зовнішнє вухо, середнє вухо та внутрішнє вухо.
Тобто до зовнішнього вуха у нас відноситься вушна раковина з зовнішнім слуховим проходу, до середнього вже йде барабанна перетинка, барабанна порожнина, молоточки, коваделка. І до внутрішнього вуха у нас вже належить стремінце, екстрахова труба, завиток, завистий нерв і підкоркові канальці. Зовнішнє вухо ми можемо побачити, воно складається з барабанної перетинки і зовнішній слуховий прохід, куди потрапляє наш звук. Ось так зовнішня будова складається із вуха. Основною функцією вушної раковини є спрямування звукової хвилі до слухового проходу. І ми можемо побачити, як у нас подібні Дарвін-Горбик. Дарвін-Горбик називається подібність, тобто навіть не подібність, а відмінність між людським вухом і, наприклад, мавп. Що у нас є закруглення, а в мавп вона остреньким таким. І ми можемо побачити, залози слухового проходу виділяють вушну сірку, яка захищає вуха від мікробів і пилу. Середнє вухо складається із зовнішнього слухового проходу, молоточка, коваделка, стремінця, барабанної перетинки і слухової трубки. Середнє вухо складається з барабанної порожнини, слухових кісток та слухової екстрахієвої труби. Слухові кістки передають коливання, зменшуючи амплітуду і збільшуючи силу. І у нас можемо побачити це. От воно зображено молоточок, ковадилко і стремінце. Стремінце, воно дуже маленьке, як ми бачимо, порівняно з монетою. Слухова трубка названа на честь анатома XVI століття Бартоломео Еустахіо. От ми можемо побачити, де вона у нас зображена естрахова труба, яка з'єднується з нашою носовою порожниною. Екстрахова труба з'єднує камери середнього вуха із задньою стінкою носоглотки. Через цей канал з глотки в барабанну порожнину надходить повітря, завдяки тому, чому підтримується рівновага між тиском і середнє вуха і атмосферним тиском ззовні. Екстрахієва труба відкривається під час ковтання рухів чи при позіханні, а в цей час відбувається урівнювання атмосферного тиску з тиском у барабанній порожнині.
Отак у нас виглядає будова. У нас евстахієва труба з вуха з'єднана з носоглоткою. Внутрішнє вухо складається з півколових канальців, нерва, завитка, верхівки завитка. Внутрішнє вухо – це кістковий утвір, що має завитку, яка є органом слуху. Завитка – це спірально закручений канал у 2,5 оберти, що містить завитковий лабіринт. Слух – це відчуття або сукупність процесів у слуховому аналізаторі, що здійснюють сприйняття звукової інформації. Тобто звук у нас потрапляє у зовнішнє вухо, проходить через внутрішнє вухо, попадає на барабанну перетинку, і вже з барабанної ковадельця вона передається в завиток, а з завитка передається до головного мозку. Звукові хвилі через слуховий прохід підсилюються і спричиняють коливання барабанної перетинки. Стремінце передає коливання на рідину каналів завитка, механічне звукопроведення. Далі волокнисті клітини спірального органу під час коливання мембрани збуджуються, виникають нервові імпульси, рецепторне звукосприймання. Нервові сигнали передають слуховим нервам нервове проведення збудження. Звуки з довкілля надходять до слухової зони, де відбувається кісткове формування слухових відчуттів. І далі ми поговоримо про хвороби слуху, наприклад, такий як отосклероз. Це патологічні нарости на слухових кісточках, як зображено на будові і на такій рентген-фотографії. Отит – це теж запальний процес в порожнині вуха. У нас можна побачити отит ззовні, отит середнього вуха, запалення, отит внутрішнього вуха, тобто і спричиняють отит різні бактерії. Як правильно чистити вуха? Тобто ми не можемо туди заносити, чистити паличкою, тобто паличкою чистити не можна. І при купанні ми закриваємо вухо, щоб туди не потрапила вода. Тобто ми чистимо тільки з зовнішньої оболонки, внутрішньо ми не потрапляємо. Тобто, чому? Тому що вона може паличкою, бувають такі випадки, коли паличкою сильно нажали і барабанну перетинку сломали. І це викликає, звичайно, вже потерю слуха.
Як зупинити процес погіршення слуху? Ну, по-перше, привчіть себе слухати музику на меншій гучності. Знайдіть у налаштування вашого смартфона і встановіть максимальну мережу гучності не більше 70%. Так у вас не буде спокуси слухати музику на небезпечних децибелах. Якщо ви збираєтесь на концерт або музикальний фестиваль, не соромтеся взяти з собою заважки для вух, затички для вух, адже натовп у будь-який момент може виштовхнути вас ближче до колонок. Купити для прослуховування музики навушники закритого типу, які повністю вкривають вуха, а не вставляються у вушний канал. Це, мабуть, найпростіший спосіб допомогти того, щоб ваші улюблені мелодії тішили вас якомога довше. Чому ми сприймаємо світ голос у записі інакше, ніж коли говоримо? Свій голос у записі здається нам зовсім іншим, ніж у той час, коли ми говоримо. Річ у тим, що у вушній раковині частіше внутрішнього вуха відповідно за звуковим сприйняттям звук може потрапляти двома шляхами: зовнішній через слуховий канал, барабанну перетинку і середнє вухо, а внутрішній безпосередньо через тканини голови, які поселяють низькі частоти пульсу. Таким чином, в момент говоріння ми сприймаємо свій голос як комбінацію зовнішнього і внутрішнього звуку, а під час прослуховування запису залучений тільки зовнішній канал. До речі, в окремих випадках через вади внутрішнього вуха його чутливість наскільки підвищена, що людина постійно чує звук свого дихання і навіть звук обертання очних яблук. Мешканці морів і океанів для спілкування використовують ультразвук та інфразвук. Вони можуть спілкуватися з особинами свого виду, що знаходиться на відстані декількох кілометрів. Дельфіни та кашалоти відтворюють звуки на частотах, які є нешкідливими для них самих, але убивчими для інших мешканців моря. Видаючи звуки певної частоти, кашалот готує собі сніданок, а його криків глухне і гине риба, причому цілими косяками. В саванні деякі тварини використовують низькі частоти. Таким чином, слони, носороги та жирафи можуть спілкуватися, не боючись бути почутими хижаками і мисливцями. У птахів і комах теж є свої унікальні особливості. Ми, звичайно, чуємо щебет птахів, але на цьому наше розуміння пташиного світу закінчується. А вони ведуть насичене життя, повне звуків, недоступних слуху людини.
За допомогою вусиків антен комахи вловлюють чутні вібрації. Вусики також допомагають визначити представника протилежної статі неподалік. Вусики антени комарів містять 15-16 тисяч слухових клітин. Кажани мають поганий зір, але вони покладаються на свій винятковий слух. Кажан використовують ехолокацію, звукові коливання, які вони випромінюють через скрип, відбувається в будь-який сусідніх поверхонь назад до кажана, дозволяє йому дізнатися, де знаходиться поверхня та інші об'єкти. Собаки чують ультразвукові сигнали. У кішок дуже широкий звуковий діапазон, сприйняття і рухові вуха в 27 м'язами, тому їх слух дуже гострий. Домашнє завдання у нас опрацювати відповідний параграф підручники, а на цьому все. До побачення.